Україна потребує єдності Європи для мирного врегулювання конфлікту на Донбасі. Адже війна може розпочатись в будь-яку мить. Це заявив президент України, виступаючи на міжнародній конференції на підтримку України. Також Порошенко зазначив, що українській владі вдалося звести площу нестабільності до 7% території України, включаючи Крим.
Ladies, we are still under the threat of war.
Нам, як і раніше, загрожує війна. Це реальність.
That's a reality.
Кожної хвилини може розпочатися війна.
Every single moment, the war can
Але ми налаштовані прорватися. Немає жодних виправдань для нерішучості, для небажання або відступу.
but we are set to make breakthrough.
Пані та панове, я вважаю, що сьогодні Україна – це одне з найбільш перспективних місць в світі.
There is no excuse for hesitation or reluctance or retreat. Ladies and gentlemen, today Ukraine is one of the most
І я сподіваюся, що ви в це повірите. Нам потрібні ваші поради, ваші інвестиції і підтримка.
promising
А міністр фінансів України Наталія Яресько повідомила, що очікує падіння економіки країни за підсумками цього року на 5,5%, а інфляція сягне 30%. Пані Яресько зазначила, що отримані 5 мільярдів доларів першого траншу кредиту від МВФ дозволили подвоїти золотовалютні резерви України. А президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер вкотре закликав владу здійснювати реформи в Україні, зазначивши, що українська влада надто довго тримала людей у перехідному стані, у стані недороблених реформ.
Реформи повинні продовжуватися. Вони повинні бути швидкими і стійкими. Ви продовжуєте реформувати, а ми будемо продовжувати підтримувати. Такий контракт ми укладаємо з вами. У нас є контракт. Ми не читаємо лекцію, ми не нав'язуємо. Це контракт, це чесне партнерство.
Єврокомісар з політики сусідства і розширення ЄС Йоханнес Ган заявив, що Євросоюз робить для України набагато більше, ніж колись він робив для країни, яка не є членом ЄС. До учасників конференції звернувся і віцепрезидент США Джо Байден. Щоправда, не наживо, а через відеозвернення. Американський дипломат сказав, що санкції проти Росії триватимуть, допоки Москва не виконає своїх зобов'язань за мінськими угодами, а український державний кордон повернеться під контроль Києва.
And I want you to know that the American people support you.
І я хочу, щоб ви знали, що американський народ підтримує вас.
Your moral and physical courage actually inspires me.
Ваша моральна і фізична мужність насправді надихає нас, і ми пишаємося тим, що ми ваш партнер і ваш друг.
And we're proud. We're proud to be your partner and proud to be your friend. We stood with you from the early days of the protest.
Ми стояли з вами з перших днів протестів.
We stood with you as you overwhelmingly chose the path of democracy, reform, and European integration.
Ми стояли з вами, коли переважна більшість вибрала шлях демократії, реформ та європейської інтеграції.
And no one, no one should be allowed to deny the path Ukrainians choose for themselves.
І ніхто, ніхто не повинен заперечувати шлях, який українці вибрали для себе.
Not the Kremlin, not the oligarchs, no one.
Ні Кремль, ні олігархи, ніхто.